Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про ще один тип проєктів, які надають можливість отримувати дохід на стейблкоїни. Мова йде про децентралізовані біржі безстрокових ф'ючерсів. Головною зіркою цієї ніші є, звісно ж, добре всім відомий Hyperliquid, але в нього є конкуренти, які все ще не мають свого токена. Від жодного з них я б, звісно ж, не очікував дропу співмірного з дропом Hyperliquid, але мені й не треба, враховуючи мою стратегію управління депозитом. Такі платформи, як правило, відпрацьовуються дропфармерами шляхом накручування об'ємів торгів, чого я не рекомендую робити, якщо ви не вмієте торгувати в плюс. Тому що навіть дельта-нейтральні стратегії, коли відкриваються протилежні позиції на різних аккаунтах, є досить затратними за рахунок комісій. А щоб розраховувати на дроп, вам, імовірно, доведеться накрутити об'єм принаймні в сотні тисяч доларів, і є великий ризик, що ви цим дропом навіть не повернете такі витрати на комісії, особливо враховуючи той факт, що вже безліч таких проєктів вийшло на різних мережах і по суті є явний лідер, яким користуються за призначенням, в той час як всі інші його конкуренти нікому окрім фармерів не цікаві. Але у всіх цих проєктів є одна спільна риса, а саме наявність волта, куди зазвичай можна задепозитити свої стейблкоїни. Кошти з таких волтів, як правило, використовуються самою командою проєкта для маркетмейкінгу, тобто підтримання ліквідності на покупку і продажу для всіх пар на їхніх же біржах. І ці стратегії зазвичай мають двозначну дохідність. Реалістично можна розраховувати на двадцять-тридцять відсотків річних, що, на мою думку, саме по собі є непогано, без будь-якого дропа. Єдине, що варто пам'ятати, що хоч стратегії, які використовуються в маркетмейкінгу, і є дельта-нейтральними, але не є безризиковими. Можливі невеликі тимчасові просадки, як правило, на лічені відсотки. Проте, якщо тримати кошти в таких волтах досить довго, то з великою імовірністю можна розраховувати на дохідність в двадцять і більше відсотків річних. Тільки треба депозитити саме в волти команди, а не користувацькі. Бо користувацькі волти, по суті, є чиїмись торговими стратегіями і здатні обнулити ваші кошти в найкоротший термін. Таким чином, для мене дохідність двадцять відсотків річних вже є цікавою, але такі платформи зазвичай нараховують свої поінти для майбутнього дропа, в тому числі і за надання коштів в їхні волти. Звісно, накручуючи торгові об'єми, ви отримаєте незрівнянно більше поінтів. Але ці поінти не будуть для вас безплатними, як я вже сказав. А задепозитивши кошти в волт, ви майже гарантовано не втратите, скоріше за все заробите, і ще й додатково, можливо, отримаєте невеликий дроп. Напевно, ви можете знайти немало таких проєктів, але сьогодні я зупинюся лише на двох з них, які, на мою думку, виглядають найбільш цікаво, а саме, як ви вже здогадалися, вже досить відомий серед фармерів Paradex і поки що менш відомий DefX.
Саме вони привернули мою увагу через те, що обидва будуються на окремому блокчейні, як Hyperliquid, обидва можуть похвалитися досить приємним користувацьким інтерфейсом і обидва мають добре відомих в криптоіндустрії інвесторів, що трохи додає довіри в те, що гроші не будуть банально вкрадені. Обидва цих проекти мають волти, про які я вже сказав. В обидва можна переказати кошти з дешевих мереж майже безкоштовно, і обидва нараховують за це поінти. Хоча тут треба бути реалістом і розуміти, що при депозиті невеликої суми ви можете навіть не набрати мінімально необхідної для дропа кількості поінтів. Проте, як я вже зазначив, для мене дохідність виглядає привабливою навіть без дропа, а дроп може лише її трохи підняти. Також обидва проекти мають реферальну систему, тому я залишаю свої реферальні посилання в описі. Реєстрація по ним буде давати кілька відсотків додаткових поінтів обом сторонам, хоча я й не знайшов інформації, чи стосується це саме поінтів за надання коштів в Vault, бо зазвичай в таких ситуаціях мова йде саме про поінти від торгівлі. Але в будь-якому випадку зайвим не буде.